Які ваші враження від фільму "Київські файли"?
Враження від фільму "Київські файли" є дуже позитивні, тому що я вважаю, що таких фільмів у наш час потрібно набагато більше, тому що він підіймає дуже важливу тему, тему КГБ, тему спецслужб в радянські часи і так далі. Нам важливо підіймати цю тему, тому що довгий час ця тема була табуйована, про це боялися люди говорити. Це було досить, типу, таке у суспільстві, що воно є, всі про це знають, але ніхто це не обговорює, тому що страшно. У людей ще з тих часів був страх та недовіра до спецслужб. Тому цей файл є важливий в цьому аспекті. Також цей файл є важливий в тому аспекті, щоб зрозуміти, що Росія наш не просто ворог такий, як звичайний, а ідеологічний ворог всього цивілізованого світу. Росія протиставляє себе цивілізованому світі, де в центрі стоїть людина як особистість, її особистий простір та якась особиста повага до цієї людини. І натомість в Росії ідеологічно так склалося, що там людина не відіграє ніякої ролі, це просто поживний ресурс для режиму, режим людьми харчується і продовжує існувати.
Чи вважаєте ви важливим поширення цього фільму на широкі маси? Якщо так, то чому?
Так, важливо поширювати насамперед в Україні на широкі маси, тому що це ми пропрацьовуємо певні травми нашого суспільства. Бо у нашого суспільства є певні травми, наприклад, там недовіра до поліції, недовіра до спецслужб, недовіра до державного апарату. Воно тягнеться не тільки через недосконалість українського державного апарату, а ще з тих часів, коли у нас була при владі СРСР, і тоді державному апарату взагалі не можна було довіряти, тому що це було небезпечно. Краще було тоді промовчати і піти далі. Ось так, типу. І це ще важливо, добре, що це зняв закордонний режисер, це потрібно ще донести на закордонну аудиторію, наскільки це страшно, тому що переважна більшість людей в Західній Європі, вони не знають, що таке тоталітарний режим і що то за страшна біда, наскільки що режим проникає буквально в твоє особисте життя, в твою квартиру, спецслужби ставлять тобі прослушки до тебе в ліжко, як показано у фільмі. І це важливо донести західній аудиторії, за що ми зараз, в принципі, боремося і що може настати, коли ми перестанемо боротися.